Ми пропонуємо інноваційні рішення для ефективної логістиці: електронавантажувачі HANGCHA з літій-іонною акумуляторною батареєю. Трьохопорні електронавантажувачі маневрені та компактні, створені для роботи в вузьких просторах. Чотирьохопорні електронавантажувачі стійкі та потужні, можуть працювати як і в складах, так і на відкритих майданчиках. Представляємо вашій увазі електронавантажувачі HANGCHA різної вантажопідємності від 1 до 3,5 тонн по наявності, висотою підйому від 3 до 4,5 метрів. Також можливі моделі під замовлення від 3,5 тонн до 6 тонн та від 2 метрів до 7 метрів. Також можливо встановлення каретки бокового зміщення, що значно полегшує переміщення вантажів без витрати зайвого часу. На всіх трьохопорних навантажувачах встановлені шини Супереласт, вони ж цільноліті. Усі електронавантажувачі HANGCHA укомплектовані літій-іонними акумуляторними батареями різної ємності від 202 Ах до 460 Ах та потужним зарядним пристроєм від 100 А до 200 А, що дозволяє зробити повний заряд АКБ за 1,5-2 години. Основними перевагами літій-іонних АКБ є відсутність необхідності її обслуговування, тобто не потрібна ні окрема людина, ні окрема кімната, можливість проміжного заряду без втрати ресурсу АКБ, висока енергоефективність, тривалий термін служби та швидка та легка зарядка. Усі електронавантажувачі HANGCHA в стандарті мають кабіну відкритого типу, яка підходить для роботи в складах та на відкритих майданчиках при гарних погодних умовах. Закрита металева кабіна оснащена потужним обігрівачем та вентилятором, що сприяє безпеці та комфорту водія, особливо в несприятливих погодних умовах. Збільшена педаль гальма та система рекуперативного гальмування значно зменшує втому водія. Оптимізована конструкція щогли забезпечує ширший огляд для оператора. Система присутності оператора сприяє безпеці, оскільки підіймання вантажу неможливо, коли оператор не знаходиться на своєму робочому місці. HANGCHA – ваш надійний помічник в складській логістиці.